Міжнародний легіон Головного управління розвідки показав відео серпневої операції на Кінбурнській косі, яка тимчасово перебуває під контролем ворога. Спецпризначенці уразили дронами спостережні пункти російських загарбників, техніку та особовий склад. Ну а ще встановили бойовий прапор розвідки біля укріплення росіян на позиції пам'ятник Суворова. Пізніше там також встановили прапор України. Ну, тим часом Росія посилює заходи безпеки у Москві. Кремль, ймовірно, хоче організувати теракт і звинуватити в цьому Україну. Це застерігає керівник Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони Андрій Коваленко. Він зауважує, що Москва не може знайти приводів, щоб звинуватити Київ у воєнних злочинах, бо їх просто немає. Про це і не тільки поговоримо далі. Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу, доєднується до мого ефіру. Пане Олексію, вітання вам. Доброї ночі.
Доброї ночі.
Про провокації тоді давайте одразу почнемо, тому що насправді провокації та Росія, можна сказати, слова синоніми, тому що те, що Росія каже, що щось скоро відбудеться саме з вини України, часто так стається, що це виникає саме завдяки так званим спецопераціям чи військових чи військовим діям самої Росії. Якщо сказати про те, що це можуть бути за провокації, наприклад, в Москві або на території країни-агресорки, що це може бути?
Ух, ну в Москві може бути що завгодно. Це може бути підрив якогось вибухового пристрою в людному місці, це може бути якийсь гум, ну що завгодно. Ви знаєте, навіть прогнозувати, що вони можуть зробити, важко. Це може бути вибух в метро, може, ну, це має бути щось таке, що де буде збиратися багато людей, і там чомусь обов'язково з'являться випадково представники російських засобів масової інформації. Так вже бувало неодноразово. Щодо інших провокацій, то було попередження вже в ну, відкритому доступі від Служби безпеки України. Ну, попередження, швидше за все, нам з вами про те, що росіяни планують якісь провокаційні дії десь біля на Курщині, де зараз ведуться бойові дії. Для того, ну, ми розуміємо, що вони можуть зробити якісь звірства, а потім звинуватити в тому, що це наші війська, ну, роблять якісь там речі такі, які робили росіяни в Бучі, в Гостомелі. Тому, якщо є попередження, бачите, з різних джерел, від, від різних наших служб, які опікуються, ну, от, інформаційною чи розвідувальною інформацією, то е, можна очікувати, що незабаром ми щось е, побачимо. І я, я впевнений, що От ця підготовка до масованого ракетного удару, яка, ну, давайте так, вже більше, ну майже місяць, навіть більше, вже не було масованих ракетних обстрілів по нашій території. А ми знаємо, що росіяни виготовляють щонайменше сто ракет щомісячно. Ті недоторканний запас близько шістсот ракет вони тримають. Це якраз приблизно п'ятнадцять відсотків від того, що вони було на початок повномасштабного. А сто ракет вони по нам запускають щомісячно, різними е, пропорціями. Це може бути один великий нальот до ста ракет, там вісімдесят, дев'яносто, чи там два-три невеликих, по тридцять-п'ятдесят ракет. Незважаючи навіть на наші успішні дії на Курщині, вже місяць не було масованого нальоту, і він швидше за все незабаром відбудеться. Тим більше, що Ту дев'яносто п'ять вже завантажується, як теж повідомляє наша розвідка, певними ракетами. Ну, якщо з'являється інформація, що можливий якась провокаційна дія з боку росіян, то швидше за все вона і відбудеться, і після неї тоді буде вже, на жаль, спроба масованого ракетного удару. Ну, начебто не за Курськ вони мстяться, а от вони хочуть дати відповідь на наші якісь порушення міжнародних законів, порушення правил та традицій війни, взагалі військовий злочин. Ну, росіяни це робили неодноразово. <clears throat> Вони під, для того, щоб виправдати війну в Чечні, вони підривали власні будинки. Тому цілком можливо, що ми станемо свідками таких подій.
Пане Олексію, чи можна сказати, що ті події, які відбуваються в Курській області зараз, це ну таке збентеження і в дипломатичному плані Кремля і Путіна, зокрема, ну і військового, тому що тут потрібно тепер перетягувати війська, якимось чином зосередити армію. Є інформація про те, що там і мобілізації вже, ресурсів мобілізації не вистачає для того, щоб дати відсіч ем, в Курській області. То що відбувається саме через події в Курській області на території фронту, Харківська область і так далі? Як змінює це картину бойових дій?
Ну, по-перше, ці дії, ну, це дуже блискуча, блискавична операція. Нам вдалося підготувати таку операцію, і ворог не дізнався, що ми збираємося робити. Вони були впевнені, що ми просто, ну, не побачити, як концентруються війська, ну, неможливо. Є супутники, є аеророзвідка, звичайна розвідка, військова розвідка. Але ми запустили певну дезінформацію, і вони були впевнені в тому, що ми там підтягуємо війська для того, щоб дати можливий відсіч наступу на Сумщині, як росіяни планували робити на, ну, не планували, як вони зробили на Харківщині.
Тому який, по-перше, військовий сенс нашого контрудару, це саме так слід називати, це не контрнаступ, це контрудар, трошечки різні речі. І навіть це можна розглядати як частину наших оборонних дій, як складова оборонних дій, активна оборона, тобто контрудари – це є теж частина, частина оборони, форма оборони. Щонайменше ми зірвали підготовку росіян до наступальних дій на Суми. Це вже військове велике значення має, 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 має велике значення. Ну а інше політичне, медійне значення, емоційне значення, інформаційне, ну тут важко переоцінити. Путін не очікував, він виглядає розгубленим, він там щось перебиває губернатора Курська, каже, що все під контролем, але Білгородщині, Білгородській області та Брянській області треба готуватися, чи цілком можливо доведеться евакувати, тобто все під контролем, але очікується, що ми будемо просуватися далі. Путін не очікував такої спокійної і виваженої реакції наших партнерів. Він чомусь був впевнений, що якщо нам забороняють застосовувати деякі види озброєння західного по військовим об'єктам на території Російської Федерації, то наші дії на території Росії будуть сприйматися як там, ну, негативно будуть сприйматися, скажімо так. Але реакція Сполучених Штатів дуже стримана, що це наше право. Ми, до речі, ми нічого не порушуємо. Це не є вторгнення, це не є захоплення території, це повністю попадає під дії статті п'ятдесят першої Статуту Організації Об'єднаних Націй про самооборону країни, це стаття, і що має право робити країна, яка самообороняється. Вона має право атакувати військові об'єкти в різний спосіб на території агресора. Тобто це є право країни, яка веде самооборону. Тому тут ми нічого не порушимо. А стримана реакція, ну, Ллойд Остін, міністр оборони, скажімо так, Сполучених Штатів, від Білоуса, міністр оборони Російської Федерації, трубку не бере, тут чомусь дзвонить, поскаржитись, чи не знаю, що він хоче міністр оборони Російської Федерації, про що хоче розмовляти з Ллойдом Остіном. Дуже сподобалась реакція Німеччини, яка була така, які, ну, ми ж цю історію з Таурусом ми пам'ятаємо, нас це дуже так засмучувало, що не хочуть передавати, а тут росіяни так пафосно почали розповідати всім в світі, що знову німецькі танки їздять по території Російської Федерації, як на це дивиться Німеччина. Вона дивиться дуже просто, сказала, що це танки виробництва Німеччини, але коли їх передала, передали Збройним силам України, вони стали українськими. Це українські леопарди, так само, як українські еф шістнадцять. І вони можуть використовувати свою зброю так, як вони вважають за потрібне, якщо вони не порушують ніяких міжнародних законів. А ми ніяких міжнародних законів не, не, не порушуємо.
Це дуже збентежило Путіна. Ну і Росії...
Ну, головне, пане Олексію, головне, що ми маємо підтримку від наших партнерів і можемо законно застосовувати ту зброю, яка є.
А? Так, звісно. Мало часу, да, в нас, я так розумію, що треба трохи, трохи
Завершуйте, будь ласка, так. Угу.
ну, дуже важливо, це буде впливати на фронт. Звісно, перекиди, пере, те, що будуть перекидатися з війська, вони вже з Харківського напрямку перекидаються, вони перекидаються з кримських, <clears throat> з кримського угрупування. Ті війська, які планувалися як підсилення на Покровському напрямку, вони вже переміщаються в, на Курщину. Тобто вони, ну, у нас вікно можливості ще декілька днів, може тиждень буде, поки туди не підтягнуться великі сили російської армії. Ну, це і є одна із цілей нашої операції на Курщині – сковати велику кількість російських військ. Ну, те, що я хотів закінчити про Путіна, чому це важливо не емоційно, а навіть з військово-політичної точки зору, на Росії, коли їхній керівник, хто там цар, чи генсек, чи президент, коли він, він такий, ну, з'явля, здається потужним, не, таким самовпевненим, сильним, то йому багато чого вибачають, ну, тоталітарних дій, там, придушення свобод певних росіян, це такі суспільні договори в них, вони дають це, віддають деякі, деякі свої права добровільно навіть, але зате вони відчувають свою велич, вони відчувають, що у них такий великий цар, генсек, президент. А коли він стає слабким, коли він не може впоратися з ситуацією, то на Росії цього не вибачають ні люди, ні політична еліта. Тому трон під Путіном дуже сильно захитався, і Путін це відчуває, тому він так нервується. Він робить вигляд, що все добре, він все контролює, але ми бачимо, що він нервується. Ну і його так зачепило, <clears throat> як то кажуть, уламками сусідню сателітну державу Білорусь, то, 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 то взагалі паніка. У самопроголошеного Лукашенка він таку маячню несе, що то, то він підтягує танки до границі, то він розповідає про якісь Б П Л А, які щось там атакують. Тобто вони панікують. Ну і весь світ, я думаю, збільшить нам допомогу, і кількість людей, країн, які нам будуть допомагати, збільшиться, бо мати справу з тими, хто перемагає, з тими, хто може робити такі дії, як робимо ми, ну, набагато, скажімо, приємніше, ніж навпаки.
Дякую. Пане Олексію, спасибі вам за аналітику. Дякую. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, був на прямому зв'язку.